Війна, яка розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році на Донеччині, об'єднала багатьох українців. Одразу ж після Майдану в Дрогобичі було створено координаційну групу «Дрогобиччина СОС. Допомога армії». Туди увійшли небайдужі люди, які поставили перед собою мету допомагати військовослужбовцям та добровольцям у боротьбі з ворогом.
Виникла організація зразу після Майдану. І з чотирнадцятого року їздимо до хлопців, підтримуємо, привозимо. Шкода, що не все, що вони просять, а так по можливості. Що саме возимо? І машини, і дрони возили, і смаколики найважливіше. А смаколики хлопці як вдома побувають. І то такий місточок їхній з домом через нас.
Наша організація була ще за, за створена зразу після початку першої війни з чотирнадцятого року. Багато було у нас на самому початку було багато людей, які хотіли і допомагали армії. Ми, так як саме організація Дрогобичина СОС «Допомога армії», ми знаходимося на теренах Дрогобичини. Задіяні були люди з Дрогобича, Трускавця, прилеглих сіл і міст, Стебник, Борислав. Ми на самих початках е, збирали гроші, так як тепер кажуть, донатили нам люди деякі, підприємці були і з-за кордону, але ми самі організ-, самоорганізувалися, ми в Трускавці продавали шашлики, смажили картоплю, продавали різні смаколики, і ті гроші ми збирали і купляли різні військові, е, приналежності, форму, ну, взуття, тактичні різні моменти, які були на той час необхідні для військових. Ще тоді за дрони навіть ніхто не цей, але допомагали тим, яка була необхідність для військових.
До такої ініціативи доєдналося дуже багато людей.
У нас було багато е, молоді, вже тоді молоді хлопці, які нам допомагали, пішли воювати. На жаль, є і серед наших волонтерів молодих двадцятирічний хлопець, який загинув. Він сам служив біля Бахмута і загинув на Херсонщині.
Є, є хлопці вже, які і поранені, то ті, що нам допомагали, на жаль, теж зараз на реабілітації. І їхні батьки зараз воюють, і їхні брати зараз вчаться військових.
Пан Василь до волонтерської організації доєднався одразу ж після початку повномасштабного вторгнення.
Почалася повномасштабка, мене вона застала на, на роботі в Одесі. Пішов писатися в Одеську Т Р О. Так як не було воєнного білета, вони сказали, ми тобі не маємо куди записати автомат. Займайся волонтерством, або йди копай траншеї. І я приїхав додому, вивіз з Одещини дві сім'ї, бо то перші дні. І зразу вже на четвертий день я приєднався, так як сусідка наша, вона займається господарськими питаннями і ну, продукцією, все того. Я приєднався зразу до них. Познайомився з Тарасом Григоровичем Зеником, і вже дев'ятого березня я, я фактично опинився під Миколаївщині, під Первомайськом. Через день під Вознесенськом. Ще через тиждень вже, коли наші хлопці погнали орків з-під Баштанки, Нова Одеса, Великий Буг. Ми опинилися вже там. І так почалося. Київщина, Запоріжжя, Харківщина, Донеччина. І так вже триває півтора року, без зупинки.
Географія допомоги у волонтерів Дрогобиччина СОС ну дуже велика.
Перше їздили від Станиці до Широкиного по лінії фронту, говорять, розмежувань. А тепер трошки менший маршрут. Тепер від Дворічної, Харківщину і до Курахова, там чуть-чуть далі.
Поїздка в середньому від десяти до двох, деколи трьох тижнів триває. Що відвозиться на холодильники, бо, розумієте, зараз жара, в нашому навіть бусі зараз знаходиться два холодильника. Приїжджаємо до хлопців, наново підключаємо холодильники, заморожуємо. Коли їде один екіпаж, е- замало продукції, ми самі на себе висилаємо на нові пошти. Частину вивезли, як проїхала, наприклад, один регіон, забираємо другу частину і далі, і далі продовжуємо.
Кожну поїздку, а це раз чи два рази на місяць, волонтери з Дрогобиччина СОС обов'язково везуть для військовослужбовців домашні смаколики. Кажуть, такі привіти з дому підіймають хлопцям бойовий дух.
Люди ліплять вареники, печуть пироги, пляцки, які ми, у нас є в машині нашій волонтерський ковчег. Ми возимо дві морозильні камери, ми туди складаємо речі і стараємося, щоб всі продукти були свіжі і ми їх довозимо до хлопців. Мій батько навіть в селі, він вже робили раніше тушонки в таких скляних. Зараз вони роблять, купили спеціальну установку, яка запаює в термо таких вакуумних пакетах. І ми то, то зручніше, бо то банки б'ються, і хлопцям незручно, і Вони то ті пакети, такі, військ-, такі як військових, вони то, то беруть з собою і на ноль, і що воно практичніше. Так само допомагають і односельчани, бо треба і м'ясо купити, і гречки, і каші якоїсь, то все зробити, стерилізувати багато часу. Так само і вареники люди, голубці. Зараз я, я не можу сказати, що нема що, як то кажуть, хлопцям возити, бо ми стараємося так наперед запланувати, то заморозити, потім то відвести. На жаль, зараз хлопці, може, хочуть якоїсь, ну, армія як такою, щоб сказати, що вона є голодна і не одіта, не можна. Є певні просто моменти, що десь там по військових таких моментах, що десь прильоти чи ще щось. І хлопці, от ми би хотіли вже, і ми тоді, що можемо, збираємо, які кошти маємо, які нам щось там донатять, ми то, то купляємо і хлопцям стараємося по можливостях завжди вчасно привезти. Попадає таке, що хлопці не можуть до нас виїхати, треба їхати до них туди далі, і хлопці переживають, щоб ми до них приїхали, заїхали. По можливостях вискакують до нас десь, щоб ми не ризикували, але то є таке, що треба, то треба, ми їдемо, та й все.
Координаційна група допомагає військовим не тільки амуніцією, спорядженням, продуктами, а й підтримує хлопців духовно. До цього волонтерського руху доєднався і відомий іконописець Лев Скоп.
З нами є один з теж самих важливих членів екіпажу, відомий художник, він медійна особа, Лев Коскоп. Е, він малює ікони для хлопців. Ті, ті ікони, оці маленькі, що в мене в руках, намальовані з, з, гон, з гонти розібраної церкви Святого Юра, коли міняють. Да. Всі ікони посвячуються дорогою в Трускавці, в Дрогобичі священниками. Є великі ікони, які він малює на е, ящиках, кришках від боєприпасів. І ці ікони, вони не тільки як обереги, дуже багато випадків, де хлопці в бліндажах уціліли, можливо, завдяки тільки тим іконам, тому що вони знаходилися коло них. Цього разу він з нами не приїхав, він їздить по другій програмі, він у Києві зараз, їздить по наших хлопцях, які поранені, проводить реабілітацію, виставляє виставки, але в той самий час він малює ці ікони як вдома, так і на передовій. Якщо є якийсь час десь вечір, де ми ночуємо хлопців, він возить все з собою і теж це все малює. Не тільки на іконах, на різних і гільзах, на ящиках. О. І то чекають. На сьогоднішній день, ну, поза п'ять тисяч вже ікон знаходиться у хлопців.
Також є е, величезний напис е, в Дружківці на будинку Покрова Богоматір, в Авдіївці і в станиці Луганській. Ще буде. Надіємося, що ще буде. О. Ще з нами їздить священник, отець Полянко. Він завжди приїжджає, бо хлопцям, як би не було, потрібно деколи висказати все, що наболіло всередині, висповідатися. Були такі часи, що він ще там, де він правив службу в місцевих храмах, де вже священників не залишилося, виїхали.
Окрім того, що Лев Скоп передає ікони для військових, він разом з волонтерами облаштував у закинутому костелі на околицях села Новошичі храм-пантеон загиблих героїв.
А вдома отець Полянко і Лев Скоп взяли, відновили старий храм, старий закинутий костел. І це буде пантеон слави загиблих наших воїнів. Він такий без ремонту. Там все так само роботи Левка. І е, так само там приїдуть е, і так само хлопці, які приїжджають на ротації. І це буде як...
Приїжджають родичі за померлих загиблих, і вони раді тим, що ми не забуваємо за них.
З... Та.
Розумієте, що теж той пантеон, він є якоюсь частинкою розради для тих, хто... Бо всі ікони будуть, наприклад, підписані за тих, що загинули хлопців і дівчат. І вони будуть підписані поіменно з нашої області, хто там загинув, і то є в пам'ять про тих героїв, які нас захищають.
Я хочу сказати, що тут є колосальне місце, енергетика потрясаюча. І пан вибрав оце, оцю локацію, ясно, що не випадково, тому що я не знаю, що тут колись могло бути дуже в давнину, але хто сюди не приходить, йому тут дуже добре. Отако гільзи, отако на них шкло, а на шклі будуть імена, ці круги, то будуть тако над ними ангели. Ну, будуть ці круги, і вони тако підуть круги, такі буде фриз.
Багато воїнів приїжджають, і котрі навіть недавно мали і літургію, і благословляли, помазання чинили, вони мотивовані, вони хочуть прийти, і тут вони відчувають себе особливо, з особливим настроєм, і ця іконографія їх вона збуджує. Скільки я бачу наших воїнів, які попередньо приїжджали, мали спільні заходи, пізніше військовий духовий оркестр, виконують пісні. Хлопці, ну, настільки вони переймаються тим пантеоном, що це відчувається про те, що це якась Божа справа, і Господь Бог нас благословляє.
Волонтери кажуть, для військових зараз дуже важливо просте спілкування та підтримка.
Хлопцям зараз не так, як то кажуть, потрібно така допомога, як їсти, а щоб поспілкуватися. Вони вискакують на тих пару хвилин, ми Маємо квартиру тут в одному місті, вони до нас під'їжджають, у нас там пралька є, бо ми знімаємо квартиру, вони постираються, покупаються. Ми їм там щось борщику зваримо, ще щось, вони з нами поспілкуються і кажуть, та як вдома побував. Ото є то ті моменти, він, ми вже коли з ними, вони вже від, ну, їдуть на цей от і кажуть, ми не прощаємося, до зустрічі. І в нас так вже ми...
Підіймайте їм трохи бойовий дух.
І вони все, до зустрічі, чекаємо з нетерпінням. І нам то, то є такий стимул, що ми їдемо до хлопців, ми знаємо, що от зараз приїдуть. Вони не так хочуть розказувати про свої здобутки військові, як вони хочуть з нами поспілкуватися. А що вдома? Ми кажемо, та вдома, як вдома. І таки ми стараємося з ними про такі військові моменти нічого не говорити, бо тому що ми розуміємо, що вони знов поринають в свою військову ту, ту ситуацію.
У свої поїздки волонтери Дрогобиччина СОС «Допомога армії» вирушають на бусі, який вони називають «Ковчег». За ці роки він перевіз понад триста тонн усілякої допомоги, проїхав понад чотириста тисяч кілометрів, але станом на зараз технічні можливості автівки вже вичерпані.
Та машина, той бус вже від'їздив більше як чотириста тисяч кілометрів. Ми перевезли десь приблизно більше як триста тонн різного ну, матеріалу, продуктів і різних речей для хлопців. І вже три рази мотор міняли, ходову постійно передивляємося, ремонтуємо, то варимо, докупи ліпимо, щоб той бус тримався, бо тому що бувало таке, що ми і по три-чотири дні до, до Києва доїхали, мотор поламався, давай мотор в Києві міняти, давай хлопцям кидати, щоб вони гроші нам перерахували, бо треба купити свіжий, ну, другий мотор поміняти. Слава Богу, що є такі люди, що то швидко, відмовляючись від своїх робіт, лишають все і роблять наші, наш автомобіль, який має їхати далі, бо вони розуміють, що є і продукти, і хлопці чекають.
Це найвідоміший бус в наших краях.
Він працює вже шість років.
За цей час він проїхав понад чотириста тисяч кілометрів.
Перевіз понад двісті тонн допомоги нашим захисникам.
Він вміє їздити без гальмів.
Часто бував на морі, Азовському.
Був капличкою на колесах.
Його впізнають та чекають на всій лінії фронту.
Його двигун міняли вже три рази.
Евакуйовував цивільних.
Але далі він не поїде. Тому потрібна ваша допомога.
Планів на майбутнє волонтери не будують. Кажуть, наразі спільна перемога – єдина мета.
Поки не закінчиться війна, фактично планів ніяких абсолютно я собі близько навіть не складаю. Син теж воїн, правда, зараз ще в тилу. Я не можу собі залишитися о, просто осторонь, якісь складати плани. Ми фактично, от ті, що люди, от, що ми, от наші от, члени екіпажу, вони тільки фактично живуть війною. І допомогою хлопцям. Все, більше абсолютно ніяких планів майбутніх, там, якісь, взагалі про щось здобутки якісь. Е, дружини, діти вдома теж підтримують, хоча деколи на тому фоні, бо нас фактично ніколи вдома немає.
Що для вас найскладніше у цій волонтерській вашій роботі?
Коли мені задають питання, як там і коли воно все закінчиться, то вже нема слів відповідати, бо то фактично хочеться відповісти, а що ви для того зробили, щоб воно закінчилося. Тому що більшість, для більшості людей війна фактично зупинилася після визволення Київщини. Я це замітив, як приїхав до Яни Зінькевич до госпітальєрів восьмого травня. І вже почалися спецпропуска з Києва, мене не хотіли випускати, а мені на слідчий день треба було з хлопцями їхати на схід. І от так я зрозумів, що для більшості людей то все чуть-чуть та й затихло. І найгірше те, що деколи ми вже приїжджаємо, і ті хлопці, які приїжджають до нас, їх вже просто немає. І то дуже тяжко, бо ти фактично ще три тижні назад бачив того хлопчину, з ним разом сидів, говорив, спілкувався, а його вже немає. Оце найгірше.
Волонтери кажуть, працюватимуть і допомагатимуть стільки, скільки того буде потрібно, бо знають, що у багатьох підрозділах з нетерпінням чекають на приїзд їхнього ковчегу. І це не тільки про речі, спорядження, смаколики, це й про душевне тепло та спілкування, підтримку та надійний тил.